Мене звати Леся, я зачитаю вам поезії Ольжича, які не були опубліковані в збірках. Це вірш тисяча дев'ятсот тридцятого року, який пізніше був опублікований у Самостійній Україні, збірка, яка вийшла в Чикаго тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Вірш написаний майже сто років назад, але актуальним залишається і до сьогодні. Десять років край куркульський розкулачує большак. Десять літ в розход виводить непокірних гайдамак. Десять літ в землі Данила раб недавній, гордий хам рідним університетом дурить голови послам. Десять років постоялець топче проліси Карпат. Десять років в Ужгороді русофілить чеський брат. А Європа зводить брови і не вірить ні на мах. Вас є сорок мільйонів, а знущаються з вас так. Де порада? Де рятунок? А мені англієць друг. Кожна, кожен нарід владу має відповідно до заслуг. Добре, хай. Ловлю на думку. Досить місій і заяв. Кожен нарід владу має ту, яку не розстріляв. Другий вірш. За шмат гнилої ковбаси ти батька й матір продаси. І говориш Христу, єси, опоможи братів продати, продать сестер, о Божа мати, дітей, дружину, все продати, щоб випнутись на гору й мати, що мають господа й магнати. Вірш був написаний тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Ой, захочеш і будеш, в людині затям живе напівбожеська сила. Зрослась небезпека з одважним життям, як з тілом смертельника крила. І легко тобі, хоч і дивишся ниць, аби не спіткнутись ні разу, і нести солодкий тягар таємниць і гостру петарду наказу. Навчишся надать блискавичність думкам і рішенням важкість каміння, послати другого і стать сам на сам зі своїм невблаганним сумлінням. Олег Ольжич. Слава Україні!
Героям слава!
Знаєте, гарне дуже побажання. Але ж домівка розірвана між двома державами, тридцять років подаровано Севастополю. Може, нещодавно я б не жалкувала, а пишалася, а зараз шкодую. Вибачаюся перед вами, низько вклоняюся від імені тих українців,
Співати не вмію. З ким?
які зневірилися,
Чи сам? Ні.
які чекають допомоги, підтримки.
І
Да, ми та частина севастопольської інтелігенції, яка не хоче приймати те, що нам пропонують, багато грошей, нової слави. Ми не хочемо виховувати дітей в путінському режимі.
Прізвище ім'я. Намус, Намус, Намус Марк Ильич.
І тому ми їдемо на свою батьківщину.
Намус. Немус, Намус, Э, А.
Тому ми вивозимо своїх дітей. Це моя рідна донька, вона народжена в Севастополі.
По-восточному Намус. По-восточному, да, да, Намус, правильно, Намус. М, М, Н, А, М, У, С.
Але я б хотіла, щоб вона зберегла ту любов, яку мені подарувала в свій час моя мама.
Н, А, М, М, У, С. Правильно, да. Сепка. Намус. Марко, Марко Ильич.
Я хочу вам запропонувати вірш Ольжича «Межа», тому що я зараз в цій ситуації споріднена саме з його словами, словами тридцять сьомого року, а історія продовжується, вона повторюється, і той, хто не вчив її, досить глибоко повторює помилки.
Керівник ансамблю «Голоси України». Народний колектив, керівник ансамблю художнього колективу, керівник ансамблю, фольклорного ансамблю, фольклорного ансамблю «Голоси, «Голоси України».
По рівній грані двох світів ідеш, що наче скло невидиме і гостре.
Да,
І тягне, рве глибинами без меж открите серце ненаситний простір. Ступи ліворуч, легкий буде спад, повільні луки, мляві серпантини, від інтелекту через хліб назад до жаху і безсилої клітини. А вправо ступиш – прірва і провалля, і знову сплеск, і в клекотінні виру лише твій шал щитом проти навал. Одвага ж, коли ти запрагнув. Віра.
Макар
А таку віру маємо ми і сподіваємося, що наша віра сколихне Севастополь, підніме їхню свідомість.
Співати запишете, да?
І так само, як вони легко здобули мир, але не спокій,
А ви
так само вони піднімуть весь народ Криму і об'єднається Україна.
Дніпропетровська.
Слава героям!
Є на світі моя країна, де
Червона цвіте
калина, море, ріки, полонина,
це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша я перлина, море, ріки, полонина, це моя Україна, де б я на світі не була, ти зі мною, Україна. Ти моя матір, що дала мені мову солов'їну, ти до мріяних зірок шла крізь терна, шла крізь терна, ти людям сіяла добро, наче зерна, наче зерна, є на світі моя країна, де червона цвіте калина,
море, ріки, полонина,
це моя Україна. Моя країна, де червона цвіте калина, море, ріки, полонина, це моя Україна. Героям слава!
Співають пан Іван, пан Макар і я, Марко, пан Марко.
Родились ми великої години, а вже ж війни із полум'я вогнів плекав нас біль по втраті України, кормив нас гніт і гнів на ворогів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гніт і гнів на ворогів. І ось ми йдемо бою життєвому, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто боре, той здобуває світ.
Не хочемо ні слави, ні заплати, заплатою нам розбір боротьби, солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби. Солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби. Доволі нам руїни і невзгод, не сміє брат на брата йти у бій, під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Велику правду для усіх єдин, наш гордий клич народові несе, батьківщині будь вірний до загину, нам Україна вище над усе. Батьківщині будь вірний до загину, нам Україна вище над усе. Веде наш бій, борців упавших слава, для нас закон, найвищий наказ, соборна українська держава, вільна міцна, від Тиси до Кавказ. Соборна українська держава, вільна міцна, від Тиси до Кавказ. Слава Україні! А зараз прозвучить пісня на вірші Олега Ольжича. Музика вашого покорного слуги.
Виконується вперше, так?
Вперше, прем'єра пісні. Тут такі хороші слова є. Товаришу, любимий брате, дивися в вічі рабам. Як будете так воювати, в країни не бачити вам. Найтяжче це поконати я сам, всі ночі чорні без дна.
Товаришу, любимий брате, опора моя одна, і ловити чуйним вухом кроки у тьмі густі, одним блискавичним рухом на їхнє зухвале стій, одним блискавичним рухом на їхнє зухвале стій. Проклятий невизнаний ранок, невиразні луни облав. І простори, де настанок, цяцькований вовк пробігав, погоня все ближче і ближче, кільце все тісніш і тісніш, чоло їм поставити ні ще, а куля про кулю облиш, чоло їм поставить ні ще, а куля про кулю облиш. Майно революції цінне, живий бойовик повсякчас. Сьогодні найбільша вачину вона зажадає від нас. Товаришу, любимий брате, дивиться у вічі рабам, як будете так воювати, країни не бачити вам, як будете так воювати, країни не бачити вам, країни не бачити вам. І ще одна пісня з моєю музикою. О, Україна! Вірші Олега Ольжича. О, Україна, хай нас людство судить, тобі одні думки і кожен рух. Твоїм щитом гарячі наші груди, твоїм мечем це мільйони рук. Вперед, вперед, відважні козаки, зламать навік історію шляхи. Вперед, вперед, відважні козаки, зламать навік історію шляхи. За ясні зорі і за тихі води твоїх степів, спустошених огнем, світи запали, стопчемо народи. О, Україна, слухай, ми ідем. Вперед, вперед, відважні козаки, вперед, історії шляхи. Вперед, вперед, відважні юнаки, зламать навік Історію шляхи. О, Україно, хай нас людство судить, тобі одні думки і кожен рух. Твоїм щитом горячі наші груди, твоїм мечем є мільйони рук. Вперед, вперед, відважні козаки, зламать навік історію шляхи. Вперед, вперед, відважні козаки, зламать навік історію шляхи.
Слава Україні!
Героям слава! А зараз прозвучить повстанська пісня «Пішли ми до бою». Мабуть, ви теж її не знаєте. Пішли ми до бою темними лісами, пішли за Україну рідний край. Українське військо Степана Бандери за наш український звичай. Українське військо Степана Бандери за наш український звичай. Нас різали, стріляли, били, катували червоні кати москалі. Ми стерегли державу від клятої навали і гнали з української землі. Ми стерегли державу від клятої навали і гнали з української землі. В далекім Сибіру вмирали герої, віддати життя їм довелось. На нашому стягу священні кольори, це колір неба і розлив колод. На нашому стягу священні кольори, це колір неба і розлив колод. Була Україна в сльозах і в руїнах, тужила за синами вона, але ще не вмерла, не впала на коліна, прекрасна наша рідна сторона. Але ще не вмерла, не впала на коліна, прекрасна наша рідна сторона. Ішли ми до бою темними лісами, ішли за Україну рідний край. Українське військо Степана Бандери за наш український звичай.
Українське військо Степана Бандери за наш український звичай. Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! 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 Слава Україні!
І дні, і ночі. Та ж коли, коли весна, остання чи передостання? Хіба ж не всі прекрасні ми взяли дари дитинства і дари кохання? Душа рікою вийшла з берегів, верніть її в джерела воркотливі, і небо синє, і синява розлив, і хвилі каламутні і мінливі. Вдивляйся в неозору далечінь, а серце, серце прапором тріпоче. О, шал непогамованих хотінь, о ласка, путь коротку і квапливу, скінчити незміримістю пориву. Це поезія Олега Ольжича. А я хочу проспівати пісню, яку о, я створила після загибелі В'ячеслава Чорновола. І я задумала цю пісню як гімн життю і єднання тих, хто загинув в боротьбі за незалежність і кращу долю України, і з тими, хто живе і буде жити в щасливій Україні. Коханням непереможним засвітиться світло вічне, всім спраглим і всім знеможеним. Небо чисте і блакитне, небо нас воз'єднає і пречиста свята Любов на весь всесвіт вогнем запалає, і життя відродиться знов. В тім високім, чистім просторі згине все, що роз'єднує нас. Там немає пекельного болю, і над коханням невладний час. Ми полинемо вільні разом, промінь світла із темряви шлях. Всі кайдани розкуті у вічність, і молитва, мов спів на вустах. В тім пречистім злеті до світла згинуть розбрат, свавілля й журба, і відродиться в світі кохання, і воскресне в братерстві земля. Небо нас воз'єднає і пречиста свята любов все собою наповнить до краю, і не спинить ніщо вільну кров. Вільна мати вільну дитину буде пестити в ім'я життя. Україна розквітне у щасті, і неправда зійде в небуття. Вільна мати вільну дитину буде пестити в ім'я життя. Україна розквітне у щасті, і неправда зійде в небуття. Слава Україні!